Вітаю, мої друзі, доброго раночку. Сьогодні двадцяте травня. Прекрасний ранок. Давайте понасолоджуємося. М-м, які ніжні пухнастики цибулі. В сьогоднішньому, в сьогоднішньому травневому ранку у нас бускові, синьо-бускові кольори. Аквілегії, ірис, цибулі. Неймовірно гарні. Подивіться, які прирости на тюльпанах. Як вони гарно гармоніюють з зеленню і синім кольором. І останні тюльпанчики показують свою красу. Погляньте, які ж вони красиві й ніжні. Ось погляньте, який прекрасний ірис. Яка борідочка. А підбивають його лютики садові. Ось скоро розцвітуть ось такі іриси. Ніжні, маленькі. Все це поєднується в один яскравий колір. Гірська волошка неймовірна в своїх ніжних пелюсточках. Погляньте, витвір мистецтва. А троянда, а троянди всі на пуп'янках. Готові, готові розкритися. А внизу їм вторять цибулі і ніжні прирости туй.
та ялівців. Калинка зацвіла своїми красивими кетягами. Погляньте, які ж вони прекрасні й ніжні. І вона вся вкрита білим квітом. І внизу, як контраст, підбивають її іриси. І аквілегія, де-не-де трапляються останні тюльпани, які ще показують свої кольори. А білий ірис, наче соромиться, ніяк не розкриє, не розгорне своїх пелюсточок. Чекає слушної нагоди, мабуть, гарної погоди. А цей, наче імператор, на фоні своїх сусідів показує свої бордово-жовті, рожеві, прозорі пелюсточки. Попадаються ще останні пелюстки жовтих тюльпанів. А морозничок на такому фоні зав'язав свої, своє насіннячко, але вже не каже, я такий яскравий і гарний. Але погляньте на моє листя. Воно ж такого яскравого кольору. Гортензія You, you and me together відновила свої все ж таки пелюсточки. І вже готова, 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 дощик її звеселив. А тут живучка. Ось яка я гарна. Подивіться, як я красиво виглядаю на фоні зів'явших листочків тюльпана. Скоро і я зацвіту, говорить нам лавандочка. А я вже цвіту, говорять нам тюльпанчики. Подивіться, який я бахромчатий, який же я ніжний. Роздивись мене, понюхай, я неймовірно пахну.
Я теж скоро зацвіту, говорить нам троянда Діджі Баб. А я готовий поживитися трояндами. Я тут сховався і їм. Арабіс, наче біла хмариночка серед зелених, зелених очітків. А я гарно виглядаю. І я відновлюсь, говорить троянда, яка зовсім майже непогано вийшла з зими. А вверху її прикриває, наче сторожить колючий крижовник, агрус. А якщо надоїло дивитись на агрус, подивись на мене, говорить мені аквілегія. А я вже готова розкритись, говорить трояндочка. Подивись. А очітки вторять. А ми ж які різнокольорові, різнобарвні. Гляньте. Та що там ви? Говорить волошка, показуючи свою п'ятисантиметрову в діаметрі квіточку. Подивись, я не я краще від них. Та ні, та ні, сперечаються очітки. Наші кольори теж гарно поєднуються. Та що там ви такі малі й дрібні, говорить величезний барбарис. Я тут як наче вогник горю в саду. Я хоч і малий, та ніжний. Що ви кажете про ніжність? Я справжня ніжність. Подивіться, дрібніших і миліших квіточок немає ні в кого. Я так довго квітну. І я, милий, говорить Рудка. Погляньте, ви хоч спостерігали, яка в неї квіточка прекрасна. Рожева з бордовими кінчиками.
Так, так. Особливо на фоні великих листя. А я ось-ось розквітну і стану найбільшою квіткою саду. Ви тільки дочекайтеся. Я вже готовий, і мурахи мені допомагають в цьому. Зато у мене найяскравіше листя зараз в саду. Хто зі мною поспорить? Говорить медунка. А у мене зато будуть смачні потім червоні ягоди, говорить полуничка. Ну і що? Я все рівно найгарніший, говорить водозбір. Зараз я фаворит саду. Та ніхто ж з тобою не сперечається. Почекайте, почекайте, говорить троянда Юріанда. Ще б тижні два, і я вже буду найкрасивішою і найпахучішою в цьому саді. Зато таким сизим листям і білими квітами можу тільки я похвастатись, говорить роговик. Подивіться, як я квітну сьогоднішнього ранку. Ой, а над роговиком іриси. Ми вже порозкривалися, вітаємо наш сад. Такої краси, як у мене, ось таких кольорів полосатих, попробуйте знайти в цьому саді. Я найкрасивіший. І нічого, що я квітну недовго, зато як? Я теж можу посперечатися в красі, говорить салат. Головне, правильно його мене посіяти.
Почекайте, почекайте, говорять троянди. Ми як розкриємося, то будемо цвісти на всю округу. І нас буде видно здалеку. Зато я красивий цілий рік, говорить самшит. Та ще й мені яку стрижку зробили. Такої ні в кого нема. Думаю, друзі, вам сподобалась моя така невеличка е, фантазія, як рослини розмовляють сьогодні вранці в саду. Ви насолодилися сьогоднішнім ранком. Будьте здорові. Дякую Збройним силам України за те, що вони нас захищають. Люблю вас всіх. Гарного дня!